Росія вбила їхні родини і змінила статус багатодітний батько на вдівець. Під час ворожих атак усю свою сім'ю втратили Ярослав Базилевич зі Львова та Максим Кулик із Кривого Рогу. Ці чоловіки вмить залишились на самоті з горем, однак знайшли в собі сили жити далі. А нещодавно вони звернулись до конгресменів у США. Про що говорили чоловіки, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трагедії цих родин шокували весь світ. Зокрема, четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року стало одним із найстрашніших днів для Львова та найтрагічнішим для родини цього чоловіка. Ярослав Базилевич в одну мить втратив дружину та трьох доньок через російську атаку на їхній будинок. Він вижив і залишився сам. Подробиці того жахливого дня пригадали журналісти The Washington Post. У домі родини Базилевичів усе було тихо. Напередодні ввечері Євгенія вивела Емілію на прогулянку, а Ярослав заспокоював Дар'ю. Вона хвилювалася за свій другий курс університету. Коли Емілія повернулася, він допомагав своїй молодшій робити уроки з математики та української мови. Вона щойно пішла до другого класу. Допізна Ярина не поверталася додому. По вівторках вона зазвичай дивилася фільми вдома у подруги, але на світанку завила сирена. Дружина Ярослава Євгенія вхопила їхню тривожну валізку із документами з гардеробу. Журналісти зазначають, що зазвичай родина ховалася в коридорі за вхідними дверима. Цього разу дружина з дітьми вийшли. Пролунав вибух оглушливо близько. Для безпеки Євгенія спускала дівчат сходами будівлі на нижній поверх. У цей момент влучила ракета. Сходи зім'яло, і вони розчавили сімох людей. Увесь цей час Євгенія говорила з Ярославом телефоном. Вже потім він пригадує, що після вибуху був дезорієнтований, сміття застрягло в оці. Чоловік шукав свій мобільний телефон, який вилетів з руки. Він був босий, було темно, у повітрі стояв густий пил і кров забризкала обличчя. Йому потрібно було передзвонити Євгенії. Він пройшов до передньої частини квартири, дивлячись у мансардне вікно їхньої спальні. Далі миттєво приїхали пожежники та поліція. На місце збіглися і рідні родини, які жили за чотири хвилини ходьби. Ярослав кричав, що його діти під завалами. Рятувальники підняли гідравлічний підйомник і спустили Ярослава на тротуар. На той час вже зібрався натовп. Рятувальники розкопали зруйновані сходи. Фотографи на місці зафіксували порожній погляд Ярослава, який намагався допомогти. На похоронах родини Базилевичів тисячі людей висловили свої співчуття. Мер Львова назвав цю подію найстрашнішою в своєму житті. Президент України Володимир Зеленський звернувся до світу із закликом вжити заходів проти терору. Журналісти пишуть, що Ярослав, відвідуючи цвинтар, розмірковував, чи зможе жертва його родини спонукати світ до дій.
Кілька тижнів тому, відвідуючи кладовище, Ярослав не міг не задуматися, чи може жертва його родини переконати лідерів США змінити правила для України. Тепер він пройшов через вхід на кладовище зі своєю матір'ю, зчепившись за руки. Згорбившись під своїм горем, Ярослав не говорив. Вони йшли стежкою вгору, поки цегла не поцілувала землю. Попереду чотири хрести були вбиті в землю так близько, що вони майже торкалися. Праворуч була Емілія, маленька дівчинка, якій ніколи не виповниться сім років.
Ярослав часто відвідує і саме місце трагедії, намагаючись зберегти те, що залишилося.
Його старші дочки Ярина і Дар'я мали свої захоплення та мрії. Ярина любила скелелазіння, а Дар'я досліджувала сімейну історію. Наймолодша Емілія була життєрадісною дівчинкою, яка любила співати. Того ранку, коли ракети вразили їхній дім, у родині все здавалося спокійним. Ярослав сподівався, що його близькі в безпеці, але став єдиним, хто вижив.
Селфі, мама, тато, ззаду діти. І отак завжди. Я була класним керівником в Яринки Базилевич, а в Даринки я читала предмет біологію. У нас взагалі в ліцеї дуже гарна традиція родинного свята. І от Яринка на родинне свято представила свій родовід. Ті діти виховувались в такій любові і повазі, коли дитини родинне свято, і на родинне свято приходить мама, тато, бабця, дідусь, там навіть був і прадідусь. Це велика повага до тої одинадцятирічної дитинки.
За кілька днів до публікації журналістів The Washington Post Ярослав Базилевич вперше публічно висловився у своїх соціальних мережах. Здавалося, після такого горя сили знайти жити далі важко, але Ярослав Базилевич виступив зі зверненням до українців. Зазначив, що він був найбагатшою людиною, а тепер має лише спогади. Але щоб про його дівчат пам'ятали у всьому світові, Ярослав вирішив створити сталий стипендіальний фонд імені Євгенії, Ярини, Дарії і Емілії Базилевич. І таким чином допомогти тим дітям, які не мають коштів на здобуття освіти.
Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. Я мав скарб і завжди розумів, що це скарб мати таку дружину і таких відповідальних, працьовитих, гарних, розумних, ініціативних, патріотичних дітей. Весь час я пишався ними і пишаюся надалі. У них мало бути все попереду, у кожної з них. В одну мить я втратив ту багатогранність відчуттів, які вони всі четверо, кожна по-своєму давали мені протягом нашого спільного життя. Сьогодні я маю найкращі, найщасливіші, найпрекрасніші спогади, все решта ампутовано. Тож прошу допомогти у створенні сталого стипендіального фонду імені Євгенії, Ярини, Дар'ї і Емілії Базилевич, щоб світ пам'ятав їхні імена.
А це був черговий страшний понеділок повномасштабної війни. Зранку одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року рашисти прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці у Кривому Розі.
І що? З той сторони бомба і все у нас вивалило.
Я дома, я дома сидел.
І двері, і, і, ой, і окна всі, по- і все. Карі- это.
Я дома находился, как раз как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні, ні предупреждения, нічого.
Все ок- окна понаружу вылетели, все.
Все повилітало там, однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да я ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа!
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після десятої ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться в матеріалі кореспондентки Т С Н Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим. Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії. Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Кухні нема, а де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів. чотирнадцять мешканців поранені, серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місці трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. Того дня тридцятитрирічний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив усю свою родину – тридцятидворічну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було два місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести, та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі. чотирнадцятого листопада у Кривому Розі попрощалися із загиблим внаслідок ворожої атаки Оленою Кулик та трьома її дітками. Їй було тридцять два, старшому сину Кирилу десять, Демиду два, а донечці Уляні лише два місяці. Живим із родини залишився лише батько Максим.
А вже двадцять восьмого листопада Максим Кулик раптово звернувся до українців і не тільки. Чоловік подякував всім небайдужим людям за підтримку і допомогу. Наступне відео неможливо дивитися без сліз.
Вітаю всіх! Мене звати Кулик Максим. Зараз я знаходжусь на місці, де жив зі своєю сім'єю, дружиною та трьома діточками. У нас була хороша та добра родина. Але сталося так, що російська ракета влучила у мій будинок та забрала життя моїх найдорожчих в світі людей. Це велика трагедія для мене. Це біль на все моє життя. І сьогодні, коли мені дуже важко, я хотів би подякувати кожному з вас за вашу небайдужість, за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваші фінансові пожертви людям, які знаходяться у різних куточках планети. Америка, Європа, люди з усієї України, мої друзі, рідні, близькі, моя помісна церква, всі християни, ви неймовірні. Я дуже дякую всім вам за підтримку. Це дуже важливо для мене. Нехай Господь береже всіх вас. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром.
Днями у столиці Сполучених Штатів розпочався щорічний український тиждень. Серед тих, хто приїхав до Вашингтона, і згадані мною раніше чоловіки, які втратили на війні жінок та дітей. Про це йдеться у матеріалі кореспондентки Т С Н Ольги Кошеленко. Ярослав Базилевич зі Львова і Максим Кулик із Кривого Рогу. Чоловіки, які втратили усе. Максим показав своє посвідчення багатодітного батька. Його він отримав минулого вересня і каже, почувався тоді найщасливішим. Менш ніж за місяць двоє його синів і новонароджена донька загинули разом із матір'ю під час російської ракетної атаки.
Я отримав новий документ
And I received another document and another status.
і новий статус. Статус вдівець
Now my legal status is a widow,
та свідоцтво про смерть моєї дружини і моїх дітей.
and I have papers, death certificates for my wife and children.
Це велика втрата для мене.
That is great loss for me.
Це біль на все моє життя.
Ярослав Базилевич втратив дружину і трьох доньок, коли балістична ракета прилетіла в їхню квартиру у Львові. Перед членами Конгресу і місцевою владою він розповів про головне своє бажання, яке залишається.
Почуваюся все ще спустошеним.
I feel like I'm being empty.
Я почуваюся як гілка без бруньок.
I'm this branch with no buds.
Я почуваюся, що в світі панує несправедливість та зло.
I feel like this injustice and evil seem to prevail in the world.
Ми разом з вами маємо це змінити.
Together we are to change it.
У світі мають діяти міжнародне право і справедливість.
Це трагічні історії двох родин, але насправді рашисти завдали горя та вбили значно більше українців. І ми ніколи цього не забудемо і не пробачимо. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось!